Так, доброго дня. Ми сьогодні проводимо чергове засідання комісії. У нас є тільки основний порядок денний, перенесених немає. В порядку денному 23 питання. Колеги, чи є у когось зауваження, пропозиції до порядку денного? Будь ласка.
Пропонуємо питання восьме перенести на наступне засідання комісії.
І питання 20 і 21 зняти з розгляду, оскільки вчора ліцензіатам було відмовлено в проведенні перевірки.
Так, зрозуміло. Якщо більше питань немає, ми, тобто, знімаємо, переносимо восьме питання, це ліцензійне питання, і по 20-21 зняти з розгляду. Тоді переходимо до розгляду основного порядку денного. Так, Юрій Володимирович, у нас блок ліцензійних питань, проінформуйте, будь ласка.
Так, пропонуємо об'єднати з першого по сьоме питання.
Так, зрозуміло. З першого по сьоме блок ліцензійних питань. Колеги, чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про прийняття постанови НКРЕКП про схвалення інвестиційної програми з розподілу електричної енергії ТОВ «Нафтогаз Тепло» на 2025 рік.
Відповідний проект був схвалений 30 грудня 2024 року. Зауважень, пропозицій до оприлюднених матеріалів не надходило. Пропонуємо прийняти цю постанову про схвалення інвестиційної програми з розподілу електричної енергії ТОВ «Нафтогаз Тепло» на 2025 рік.
Зрозуміло. Чи є у когось зауваження чи пропозиції?
Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про схвалення проекту постанови НКРЕКП про схвалення інвестиційної програми з розподілу електричної енергії АТ «Прикарпаттяобленерго» на 2025 рік.
Відповідний проект інвестиційної програми був розглянутий профільним департаментом, також суміжними структурними підрозділами. З урахуванням висновків Державної інспекції, який був наданий 13.01.25, а також листа Івано-Франківської обласної адміністрації від 14.01.25, слід зауважити, що дана інвестиційна програма має певні особливості, а саме ряд заходів не присутні в плані розвитку діючому 24-28. 25 року план знаходиться на розгляді, тому ряд заходів є непогодженими. Саме через це Прикарпаття Обленерго має до 1 квітня надати зміни до інвестиційної програми у сумі 224 мільйони 888 тисяч. Це кошти, які не підтверджені заходами, вони мають їх доподати. Це є особливість цієї інвестиційної програми. Пропонуємо прийняти зазначений проект інвестиційної програми. Даною інвестиційною програмою один із важливих заходів – це є заміна АТ-2 на підстанції Ворохта, який знімає на даний момент обмеження з надання послуг з розподілу в даному енерговузлі.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження, пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про прийняття постанови НКРЕКП щодо схвалення планів розвитку на 2025-2029 роки ДМП ВКГ Дніпро-Захід Донбас та ПРАТ «Енергоресурси», а також про прийняття постанов НКРЕКП щодо схвалення інвестиційних програм, інвестиційних проєктів на 2025 рік по цим же двом компаніям. Будь ласка.
Так, від приватного акціонерного товариства «Енергоресурси» та державного міжрайонного підприємства водопроводно-каналізаційного господарства «Дніпро Західний Донбас» надійшли плани розвитку на 2025-2029 роки та інвестиційні програми на 2025 рік. Джерела та обсяги фінансування зазначені на сайті комісії в матеріалах до порядку денного. За відсутності зауважень та пропозицій до проектів постанов після оприлюднення на сайті пропонуємо вам прийняти постанову.
Дякую за інформацію. Чи є якогось зауваження до цих двох питань озвучених? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про порушення ТОВ «Южне Енерджі» ліцензійних умов з виробництва електричної енергії та недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії.
Проведено планову перевірку за період діяльності 6 серпня 2021 року 31 грудня 2023 року. В ході перевірки зафіксоване порушення своєчасності подання форм звітності, також повнота та заповнення форми 20 НКРЕКП щодо внесків на регулювання, також здійснення поетапної оплати за послуги диспетчерського оперативно-технічного управління та розрахунків з ДП «Гарантований покупець». З ДП «Гарантований покупець» врегульовано питання взаємних розрахунків підписанням акту зустрічних вимог. За результатом перевірки пропонується прийняти постанову санкції застереження.
Дякую за інформацію. Чи є в когось зауваження, пропозиції до озвученого пункту? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про порушення ТОВ «Гранд Солар» ліцензійних умов виробництва електричної енергії.
Також планова перевірка за період діяльності 1 вересня 2017 року 31 грудня 2023 року. В ході перевірки встановлено невідповідність заводських номерів модулів сонячної електростанції, наявність розрахунків, повноти розрахунків з ДП «Гарантований покупець» та забезпечення передачі даних на платформу Прозоро CNC. За результатом перевірки пропонуємо прийняти постанову санкцій застереження, а також зобов'язання щодо усунення порушень, зафіксованих під час перевірки.
Так, зрозуміло. Чи є в когось зауваження чи пропозиції до озвученого пункту? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про порушення ТОВ «Східгазенерго» ліцензійних умов з постачання електричної енергії споживачу та недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії.
Планова перевірка за період 22 червня 2018 року по 31 грудня 2023 року. В ході перевірки зафіксовано ряд порушень, зокрема щодо збереження ліцензійної справи ліцензіатом. Ліцензіат отримав дублікат від комісії, також щодо своєчасності подання форм звітності до комісії, щодо вірності визначення внесків на регулювання та своєчасності їх сплати. Терміни порушень складають від 430 календарних днів до 1525 календарних днів. Також <clears throat> порушення в частині зазначення в двосторонніх договорах інформації про обсяги та частку кожного джерела енергії.
яка постачається споживачам. Крім того, в публічних комерційних пропозиціях не міститься інформація щодо ціни на електричну енергію, в тому числі ціни диференційованим за періодами часу. Також в договорах зазначено додаткове навантаження на споживачів щодо сплати небалансів за спожиту електричну енергію. Також порушення в частині своєчасності та поетапної сплати за надані послуги НЕК «Укренерго». Крім того, <clears throat> в рахунках споживачам відсутня інформація, визначеним правилам роздрібного ринку електричної енергії, а також не зазначається відповідна інформація в кабінетах споживача. Також встановлено порушення щодо повідомлення оператора ринку з помісячною розбивкою саме інформації щодо обсягів проданої електричної енергії на добу наперед та внутрішньодобовому ринку про частку кожного джерела енергії, використаної для виробництва проданої електричної енергії. За результатами перевірки згідно методики визначення штрафу розраховано суму штрафу, яка складає 427 720 гривень. Пропонується прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу, а також прийняти розпорядження щодо усунення порушень, проект якого розміщений на вебсайті комісії.
Дякую за інформацію. У нас є зареєстрований учасник, директор зазначеного підприємства Кузьменко Сергій Володимирович. Будь ласка, Сергій Володимирович.
Доброго дня.
Добрий.
Мене чутно?
Чути. Не видно, але чути.
Шановні члени комісії, я хотів би зупинитись буквально коротко на двох питаннях. Це відсутність, що було зазначено, джерел. Ну, ми надавали пояснення, і у нас в договорі є відповідні <clears throat> посилання на це, і кожного місяця джерела походження електричної енергії споживачам надаються. Я просив би це все-таки факт врахувати. І друге, ну, безумовно, ми всі порушення, які були, особливо термінів подачі інформації, хотів би, щоб комісія була <clears throat> поінформована в те, що компанія була нами куплена ще в 2019 році, і частину ми просто не контролювали. І під час уже проведення перевірки, безумовно, більшу частину порушень ми усунули і гарантуємо, що всі порушення, які були зазначені, ми усунемо в подальшому. Що стосується штрафу, хотів би попросити, якщо комісія прийме рішення про його накладання, все-таки дати нам термін <clears throat> Якось його розтермінувати, бо сума для нашої компанії дуже значна, хоча б на 3-4 місяці, щоб ми в спокійному режимі могли виконати ті обов'язки, які на нас буде покладені на комісію. Дякую.
У мене прохання, дякую за коментар, прокоментувати департамент стосовно питання надання інформації по джерелам споживачам. Чи підтверджується це, чи не підтверджується?
Дана інформація описана в обґрунтуванні. Ліцензіат звернувся до оператора ринку щодо підтвердження отримання оператором цієї інформації, проте підтвердження до нас не надійшло від оператора, що ця інформація ним отримана.
Зрозуміло. І друге, стосовно розтермінування штрафів, в разі, якщо комісія прийме рішення про застосування штрафу, ви маєте право звернутися до комісії з проханням про його розтермінування, з обґрунтуванням необхідності такого розтермінування, і ми розглянемо це питання, але це окреме рішення, ми не приймаємо одночасно два рішення.
Так, зрозуміло.
Дякую. Дякую.
Колеги, якщо нема більше коментарів, переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Ліцензіату рекомендую звернутися з відповідним зверненням щодо розтермінування. Так, наступний пункт порядку денного про недотримання ТОВ «Східгазенерго» вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку природного газу та порушення ліцензійних умов провадження господарської діяльності з постачання природного газу.
Також планова перевірка по діяльності з постачання природного газу. Зафіксовано ряд організаційних порушень, зокрема щодо відсутності в договорах з п'яти споживачами, наявності контактних даних, режиму роботи з контактних точок. Також ліцензіат провадив ліцензовану діяльність в місцях провадження, не зазначених у відомостях. Протягом періоду, що перевірявся, не укладено договори з відповідними газорозподільними підприємствами на виконання робіт, пов'язаних з припиненням, обмеженням газопостачання, порушення строків подання форм звітності, порушення строків оплати оператору ГТС за добовий небаланс електричної енергії. Також ліцензіатом не надавалась інформація щодо стандартів, дотримання стандартів та вимог в ході перевірки було все надано та не надавалася фінансова звітність перший-третій квартал 2021 року. В ході перевірки ліцензіатом відповідно фінансову звітність надано. За результатом перевірки пропонуємо прийняти постанову санкцій застереження, також розпорядження щодо усунення порушень, проект якого розміщено на сайті комісії.
Зрозуміло. У нас же ж також є зареєстрований учасник, директор Кузьменко Сергій Володимирович. Сергій Володимирович, слухаємо ще раз вас.
Дуже дякую. Ну, у мене більше стосовно прохання були електричної енергії, тому тут ми приймаємо рішення комісії і гарантуємо, що в відведений постановою термін ми усунемо всі порушення, які були зазначені. Дякую.
Дякую вам. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про порушення ТОВ «Полтава Газбуд» ліцензійних умов провадження господарської діяльності з постачання природного газу.
Планова перевірка, в ході якої зафіксовано неповернення переплати коштів 15 споживачам та неповернення, несплата компенсації за недотримання стандартів 35 споживачам. Згідно методики визначення штрафу, сума штрафу складає 231 795 гривень. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу, а також розпорядження, проект якого розміщений на сайті комісії.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження, пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Руслан Миколаївич, у нас тут блок ваших питань. 20-21 ми зняли, я так розумію, 18, 19 та 22 – це про збільшення строків проведення перевірки, то ми можемо блоком їх, да?
Так. Так, тривають перевірки. Звернулися голови комісії з перевірок щодо необхідності збільшення їх строків, визначений законодавством строк, пропонуємо прийняти відповідні рішення.
Зрозуміло, тоді є пропозиція підтримати подання департаменту. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, і останній пункт порядку денного про прийняття постанови НКРЕКП про внесення змін до порядку контролю за дотримання ліцензіатами, що провадять діяльність у сфері енергетики та комунальних послуг, законодавства у відповідних сферах та ліцензійних умов.
Зазначений проект постанови, що має ознаки регуляторного акту, був схвалений на засіданні комісії. Даний документ пройшов всі необхідні процедури, зокрема щодо отримання зауважень, пропозицій, проведення відкритих обговорень. Протокол обговорень розміщений на сайті комісії. Зокрема, даним проектом постанови пропонується доповнити порядок контролю методикою визначення сум додатково отриманого або недоотриманого доходу від здійснення діяльності з ліцензіатами з розподілу природного газу та уточнення окремих положень порядку контролю, зокрема щодо направлення посвідчень та запитів на проведення перевірки на електронну пошту ліцензіатів. Враховуючи, що даний проект постанови пройшов всі необхідні процедури, пропонуємо прийняти постанову щодо внесення змін до порядку контролю за дотримання ліцензіатами, що проводять діяльність у сферах енергетики та комунальних послуг, законодавства відповідних сферах та ліцензійних умов.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження, пропозиції до озвученого пункту? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім дякую за увагу.